Редмі 9, ціна 3000, є відбиточок пальця. По корпусу незначні царапки є, несуттєві, Type-C роз'ємчик, підтримка швидкої зарядки. По екрану без нюансів серйозних, легкі потертості є, але незначні. Так, телефончик тільки запустився, зараз покажу все інформацію. Редмі 9, 128 ГБ внутрішньої пам'яті, встановлений 12 Android, 6 ГБ оперативна пам'ять, 6128. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок Type-C та сам телефон. Так, щось вчепилося. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео, постійно оновлюємо. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю, або інстаграм. Будь-де приймаю замовлення, пишіть, де вам буде зручно. Коментуйте, ставте лайки.